Одне яблуко в день і лікар не потрібен. Хтось почує від мене цю пораду і скаже: ой, це не унікальна інформація, я чув це вже багато разів, мені це не потрібно. Хтось почує від вас цю пораду і скаже: ой, я і так все знаю, що треба робити в житті, не треба мене вчити, те, що ти розповідаєш, воно нафіг нікому не потрібно. Хтось почує від мене цю пораду і скаже: ой, хто ти такий, щоб когось чомусь там навчати? Ти себе бачив, хто ти такий, звідки ти виліз? Хтось почує від мене цю пораду, вирішить нею скористатися, але у цієї людини буде алергія на яблука і вона не отримає від цієї поради якусь користь. Але хтось почує цю пораду вперше, почує цю інформацію вперше і задумається, і це стане каталізатором позитивних змін у житті цієї людини. Вона вирішить впровадити цю пораду в своє життя і отримає від цієї поради певну користь, і це допоможе їй покращити її життя. А хтось почує цю пораду там вже 20-й раз і нарешті подумає: так, я від 19 людей чув, що це треба робити, і тут ця людина також каже, це, можливо, варто вже спробувати. І ця людина спробує це, і це значно покращить життя цієї людини, і потім ця людина буде згадувати вас в своєму житті постійно і казати, що о, це класна людина, я з її допомогою нарешті кардинально покращив своє здоров'я, покращив своє життя.